Сьогодні я проконтролював, як виконуються будівельні роботи в 20-й школі. Хочу подякувати голову обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. За рахунок обласного бюджету при співфінансуванні з міським бюджетом ми зараз проводимо будівельні роботи в другому корпусі 20-ї школи. В початку січня місяця ми відкрили перший корпус цієї школи, що дозволило учням вже відновити навчальний процес. Крім того, за рахунок субвенцій з державного бюджету у нас проводиться ремонт їдальні в 3-й та 30-й школах. Це найбільші школи нашого міста, де навчається понад 1000 учнів в кожній. Тут проводиться і ремонт їдальні, і ремонт харчоблока, а також закупка нового обладнання разом з меблями. В цьому році також за рахунок міського бюджету ми провели ремонт їдальні в нашій 21-й школі і в 3-й школі ще за рахунок фундації Олени Зеленської проводиться ремонт укриття, що дозволить учням 3-ї школи навчатись повністю в одну зміну. До того ж, за рахунок фундації Олени Зеленської ще проводяться ремонти укриттів в 17 та 38 школах. Хочу подякувати першу леді України Олені Зеленській за допомогу нашому місту у цих нагальних питаннях.